Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що втілення довгострокових гарантій безпеки для України має відбутися уже після закінчення війни. Ми повинні чітко розуміти, що майбутнє України в євроатлантичній родині. Після закінчення війни ми повинні втілити довгострокові заходи щодо безпеки України. Ну і загалом він це пов'язував ще й з безпекою всієї Європи. Пане Валентине, чи правильно ми можемо відчитати це про цей меседж як, ну, фактично сигнал про готовність по війні розглянути нашу участь в Північно-Атлантичному альянсі?
Так, це правильно. І не просто розглянути участь України в НАТО, а Україна стане членом НАТО. І заради цього відпрацювало вже більше 9 Рамштайнів, але окрім Рамштайнів антипутінської коаліції, якраз костяк якої складають країни-члени НАТО, тристороння зустріч НАТО, ЄС, Україна відбулась вже абсолютно в практичному форматі. Для нас і для наших Збройних сил дуже важливо, що політичні і економічні можливості 27 країн-членів ЄС разом з оборонними, військовими, воєнними можливостями 30 країн-членів НАТО разом з нами, з Україною, тепер скоординовані, зведені в єдиний механізм в інтересах здебільшого Збройних сил України. Тобто постачання озброєнь, постачання бронетехніки, і ми переконані, що з часом і постачання винищувачів, скоріше за все, F-16 американських для Збройних сил України. Це ті кроки, які вже до членства в НАТО, ЄС, НАТО, Україна зробили. І для нас, як для майбутніх членів НАТО, дуже важливо, що наші Збройні сили вже працюють і використовують і обороняють нашу країну за стандартами НАТО, на техніці НАТО, з натівськими снарядами. Це перше. І друге, тисячі і тисячі наших військовослужбовців навчалися і навчаються в країнах-членах НАТО бойовій майстерності і навичкам захищати нашу з вами землю. І це і у Великій Британії, про що всі ми знаємо, і навіть король Чарльз III відвідав наших українських військових там, на військовій базі. Це і в Німеччині, це і в Іспанії, це і в Польщі. І що дуже важливо, що все це країни-члени НАТО. І там наші військовослужбовці, повторюсь, отримують ті навички і ту зброю, яка якраз і є натівською.
Пане Валентине, що означає призупинення Росією свого членства в договорі про стратегічні наступальні озброєння? Так, історія доволі серйозна. З другого боку, запуск їхнього так званого хвальоного «Сармату» провалився або не відбувся. Ну, принаймні, є така інформація. Вони хотіли підняти ставки надзвичайно високо. План не вдався, так би мовити. Але, можливо, вони готують ще якісь додаткові кроки.
Це було таке, що стосується оголошення, здається, Путін перше це оголосив в своїй абсолютно порожній промові вчора до своїх федеральних зборів російських. Він оголосив, що Росія призупиняє участь в договорі з стратегічних наступальних озброєнь. Це, до речі, третій такий договір. І я як професійний дипломат пам'ятаю, коли навіть перший такий договір з'являвся, наскільки серйозно тоді відпрацьовувались механізми, щоб не застосовували ядерні випробування всі країни, щоб ратифікували цю угоду з обмеження стратегічних наступальних озброєнь всі члени ООН. І, до речі, їх там 176 країн навіть ратифікували заборону ядерних випробувань. Але для Путіна вчорашня порожнеча в своїй промові, він вирішив, ну, бряцну ще і цим. І заявив про призупинення участі Росії в цьому договорі щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь 3. Що це означає? Та нічого це не означає. Вони насправді, Російська Федерація, погрожували, згадайте, всьому світові і до призупинення своєї участі в цьому договорі під час повномасштабного вторгнення в Україну. Нам погрожують майже щодня, в тому числі і Медведєв, і всі інші російські тверезі або не дуже тверезі високопосадовці. А те, що Путін оголосив, так МЗС Росії буквально того самого дня вчора вже почало вибачатися, роз'яснювати, ну то ми не зовсім мали те на увазі, ми готові разом з тим говорити, щоб і Франція, і Велика Британія пояснили, як з їхніми арсеналами. Я думаю, що в зв'язку з тим, що Росія насправді програє війну в Україні, такі відчайдушні заяви і порожні заяви, в тому числі, яка пролунала вчора від Путіна, є додатковим свідченням того, що Путін зайшов в глухий кут. Є додатковим свідченням того, що візит Байдена, президента США, в Україну, в Київ з серйозною міжнародною допомогою забив остаточний цвях в труну путінського режиму. Тому що до Путіна ніхто не їде. До нас, до України, до президента України приїжджають і приїжджали всі світові лідери. І не просто приїжджають, а працюють, допомагаючи Україні, і працюють в антипутінській коаліції.
Пане Валентине, а що з безпекового огляду являв собою візит президента Сполучених Штатів до України?
Ось з чим він зіткнувся.
Тобто ми розуміємо, що вони пішли на надзвичайно серйозний ризик, так, тому що історія безпрецедентна, це не була військова база, це не був повний контроль за нашим небом. Президент Байден здійснив цей візит, так, і відкрито зустрівся з президентом України і низкою високопосадовців.
Так.
Це був дуже сміливий крок справжнього світового лідера. Це так, тим більше він його зробив символічно в День президентів США. Є в них таке свято, є в них такий день. І саме в цей день президент США прибув до нас в Київ, до України. І не просто прибув, а підтримав. Що означає з безпекової точки зору приїзд і візит президента Байдена? Окрім промов, окрім рішення, окрім півмільярдної додаткової оборонної допомоги України, перше головне – це чіткий сигнал всім країнам-членам НАТО від найбільшої країни-члена НАТО Сполучених Штатів Америки: підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно. І я вам скажу, що вже вчора і сьогодні ми з натівськими нашими колегами з парламентів країн-членів НАТО контактуємо. Вони всі зрозуміли цей сигнал. І посилюють, і далі будуть збільшувати допомогу Україні і нашим Збройним силам, і нашому бюджету, і всім іншим, і всі інші необхідні витрати для України, щоб встояти і перемогти. Другий сигнал. В той самий день, і це не просто так збіг обставин, одразу прибула директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду, тобто найбільшої кредитної міжнародної установи. І одразу оголосила, що буде величезний, безпрецедентна економічна допомога від МВФ Україні. Ось вам друге наслідок і сигнал, і це пов'язано напряму з візитом президента США Байдена. Третє. Президент США Байден відбув від нас куди? Польщу. Підтримати нашого ключового союзника, запевнити і надати можливості від оборонних заводів Сполучених Штатів Америки на постачання сучасних систем озброєння і Україні, і Польщі, і іншим країнам антипутінської коаліції. Ось три надзвичайно потужних, глобальних, якщо хочете, сигнали від президента США Байдена.
Угу. Пане Валентине, зачепилася я, власне, за одну із ваших останніх тез про те, що до Путіна ніхто не їздить, і саме тому візит Байдена загалом на континент виглядає як ляпас російському режиму.
Так.
Але ми не можемо так само нехтувати інформацію про те, що головний дипломат, наприклад, Китаю, побував у Москві з відповідними зустрічами. Ми не можемо нехтувати інформацію про те, що можуть відбутися зустрічі Сі Цзіньпіня і, відповідно, російського керівництва вже найближчим часом. І загалом позиції Китаю, який зауважує, що конфлікт в Україні виходить за межі, та? І мова йде про те, що Китай побоюється, як зауважив слушно вчора буквально Антін, того, що учасників цього конфлікту може побільшати, тобто він вийде за межі двостороннього.
Якщо говорити про позицію Китаю зараз, про їх мирні пропозиції, от Володимир Зеленський, український президент, зауважить, що йому нічого не відомо про них, але наш міністр закордонних справ Кулеба вже вивчає те, що пропонує Китай. Все, що знаємо ми, це територіальна цілісність, і саме на цій основі мають базуватися будь-які подальші там перемовини або врегулювання конфлікту. Чи є якісь небезпеки для нас, на вашу думку?
Для нас є величезний виклик, який пов'язаний з тим, що насправді антипутінська коаліція, і я вже назвав лідерів цієї коаліції, ясно, що Україна і Сполучені Штати Америки, Польща, Велика Британія, як і всі інші, ми є величезною потугою і оборонною, і економічною, і з нами рахуються всі, в тому числі і Китай. Тому я порадив би почекати виступу самого лідера Китаю пана Сі. Наскільки я знаю, він виступатиме або має виступити спочатку в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, і потім тільки, можливо, буде, а можливо і ні, його візит в квітні, здається, або в травні в Москву до Путіна. До цього ще треба дожити. Я знаю точно, що китайські високопосадовці і особливо високопосадовці з МЗС Китаю чітко сформулювали Путіну, і давно, до речі, закінчуй цю війну. Раз. Друге, ця війна заважає вже і Китаю, оскільки лідер Сі оголосив, як ми всі знаємо, великі послаблення, зміну курсу, відкритість самого Китаю, але економічно Китай програє, оскільки Європейський Союз і Сполучені Штати додавали і будуть далі додавати міжнародних санкцій на Росію як країна-агресора. І дуже багато китайських компаній, великих, справді великих IT, нафтових і газових, відмовляються і не беруть контракти з Російською Федерацією. Це б'є в тому числі по економіці, по економічним можливостям Китаю. І не тільки. Я думаю, що Путін прорахувався в тому, що Китай ув'яжеться, можливо, військовий конфлікт щодо Тайваню. Пам'ятаєте, як на Останкіно вони навіть розганяли минулого року, Антін точно пам'ятає, я бачу, у вас Еспресо теж ви транслювали. Китай, давай, захоплюй Тайвань, давай розв'язуй війну, ми, типу, готові і підтримаємо. Була така пропаганда в Москві на їхній Останкінській телевежі.
Ну, вони дуже сподівалися на це, але з другого боку, пане Валентине, я погоджуюсь з вами, Китаю невигідно, але радше всього Путін намагається змусити Китай визначатись і, можливо, не безпосередньо, а опосередковано.
Так.
Зокрема, йдеться про велику червону лінію, яку прокреслили перед Китаєм, зокрема, про постачання озброєнь для Російської Федерації. І якщо це діло було настільки жорстко і публічно озвучено, зокрема і на Мюнхенській конференції під час розмов з Ван І, це означає, що така вірогідність є далеко не нульовою.
Так хотів би дуже Путін, тільки я хотів би замінити дієслово, не змусити він хоче Китай, а вмовити. Там зовсім інші відносини, повірте мені, між Китаєм і Російською Федерацією зараз. І такою слабкою Росія не була вже давно. І Китай це теж дуже добре розуміє. Тому я не очікую, більше того, переконаний, що Китай не буде підігравати Путіну, не будуть постачати, у всякому разі, напряму озброєнь або ще щось. Давайте дочекаємось до виступу пана Сі. Я думаю, що він озвучить насамперед про те, що треба закінчувати цю війну, а для нас це означає закінчення російської агресії. І у Путіна значно збавиться, зменшаться апетити і бажання залякувати далі весь світ. Ну, давайте як приклад наведемо нашим телеглядачам. Як тільки канцлер ФРН Шольц був з візитом у пана Сі, як вдвох вони вийшли і сказали Путіну: ніяких ядерних погроз і ніякого застосування ядерної зброї. Це теж було в минулому році. І все. І Путін свої ядерні ракети Х-55 почав переробляти на Х-555, знімати ядерні боєголовки, ну, правда, все рівно терористично проти нас використовувати. Але тим не менше, як тільки Китай зробив застереження, Путін одразу змінив свої плани, в тому числі і щодо погроз застосування ядерної зброї проти нас або проти будь-якої іншої країни. Я думаю, що Китай відігравав і відіграє величезну і важливу роль в світі, і в тому числі у впливі безпосередньо на самого Путіна.